Вітаємо вас, шановні краяни, шановні друзі. Всі відсвяткували, а ми за китайським календарем, пані та панове, тому що ми найпізніше будемо вітати вас всіх з Новим роком. Ну, але то таке, то вже лишнє. Ну і я би хотів, щоб ви всі подивилися туди, куди ви дивитеся. І багато у кого з вас є вже таке питання конкретне. Who is man?
Що це за Дід Мороз, з якого він корпоратива, з якого він дитячого утренніка завітав до нас на передачу «Біле і чорне». Шановні друзі, ну може хтось пізнає по голосу, ну, дідушка, голос.
Дідусю.
Ein, zwei, Polizei.
<laughs> Ein, zwei, поліцай, так.
Ну, ні, чесно кажучи, німецький Дід Мороз мав би виглядати інакше, він би мав бути в шкірі, в латексі і з там туди-туди.
Ні, та, є дід мой, фільми просто німецькі є різні.
А, ну він приходить так, а виходить вже по-іншому. Ні, я розумію, чому чи німецькі Діди Морози через Демар тікають, то єдиний шлях відступу.
<laughs> Від чоловіка, та, який ще застукав.
То все нормально.
Два слова. Руслан Коцаба.
Magic moments when two hearts are caring. Magic.
Про нього ще кажуть, що він має ізюминку, але жінки мають ізюминку, якщо багато ізюминок, то хера вже. Ну, Руслан у нас не кекс, Руслан у нас колега, файний чоловік.
Я вже... Ну, слухай, ні, ну, звичайно, круто.
Так.
З бородою побути.
Дай Боже. Там
<laughs> Русланчик, ти останнім часом став талісманом Євромайдану, тих останніх подій, які відбуваються в нашій державі. Навіть є такі порівняння Руслан Євромайдан. Ось так.
десь ми читали на одному з форумів таку штуку.
Да. І ти знаєш, ну гріх би було тебе не запросити, десь не поговорити про тебе, як ще раз повторюся, про досить сміливу людину. От в нашій області дуже багато сміливих людей, але чомусь ту сміливість, яку ти собі дозволяєш, в принципі, ніхто не дозволяє. Хто не розуміє, про що ми говоримо, просто введіть в гуглі Руслан Коцаба, агент прокуратури, і вам все стане зразу зрозуміло.
А ні, простіше водіть око і фюель.
<laughs> Так. Ну і все ж таки, Русланчик, от хочемо, знаєш, зараз трошки поговорити про твій життєвий шлях, звідки ти набрався цієї сміливості, чому журналістика, що тебе формувало як особистість, що тебе формувало як людину і найголовніше, що тебе формувало як громадянина нашої неньки України.
І хто тебе формував в першу чергу?
І хто тебе формував?
Ну, дивіться, народився в Франківську, напевно, що в далекому 1966 році. Тобто взяти можна, починаючи з франківського роддому, почав чудити.
Життєвий шлях пішов.
Ну, а от дивись, ти народився. Який район? Який район? Де ріс? На якому районі?
Ну, у нас і зараз, знаєш, на моє молодь, наше покоління.
Бульвар і Майзлі, якщо так взяти. І ми переїхали, а північний.
Бульвар і Майзлі. А бульвар який? Північний, південний?
У нас північний бульвар він такий був проти південного, бо південний називався Бульведер.
Північний, північний. Я... Угу.
І це тоді, зараз діти мають розвагу в комп'ютерах, трохи в чатах мочі.
Тоді, скажімо так, Counter-Strike виглядав трошки інакше.
Він був реальним, <laughs> він був реальним.
Це береш ланц від мопеда,
Щита, трішки
Від Карпат.
до речі, від Карпат, верховина таке були, та. Від мопеда береш ланц на кусок патика, прибиваєш цвіком, і береш, робили такі факела, і йшли розважатися, потім йшли разом, кров вмивали разом до озера чи до річки, залежно, хто переміг.
А тоді й колонки були по Франківську, я пам'ятаю, то вже зараз їх щось позабирали, та, безплатні колонки.
Та, до речі, колонки були, і нормально пили воду, і нічого ні в року виглядали.
І ніхто не хворів. От. Ну подумаєш, хтось ходив зелений, хтось синій. От там.
Я так зрозумів, що на Північному бульварі жили вікінги, бо то наробили один одному крові, потім йшли нею обмінюватися, я так розумію.
Ні, я насправді колись працював міліціонером та дільничним інспектором, і от де магазин «Стиль», я не знаю, як це Північний бульвар, та, от,
Братська любов.
Ну, так.
то там найбільша кількість була адмінпіднаглядних. Буквально в кожному під'їзді по 2-3.
Ну, наркоманія там дуже була сильна.
Ну, а далі туди Карпатська, Карпадонта.
На жаль, моє покоління випало з життя Франківська, бо більшість все ж таки з них потім за зловживання наркотиками відійшли в кращі світи.
Так.
Ну, це така сумна нотка, але то нема де правди діти.
То
А натомість, скажімо, Південний бульвар, він собі якимсь чином мав розрядку, вони ходили то і на зеленку, і на железку, і вони якось так більш виживали. В нас бульвар Північний, на жаль, так він був занадто сильний, і та сила йому не пішла на користь.
Політичні роздробиці, я так розумію. Ну, дивись, ми говорили про мопед Карпати, я так розумію, любов до мопедів у тебе збереглася, тому що останніми часами десь тебе бачив літом на такому
Та був
залізний кінь.
залізний, ну як залізний,
скутер, та.
Скутер.
Ні, ну, завдячуючи нашій владі і нашим європейським дорогам в лапках, то скутер, я дійсно пропагую скутер.
металопластиковий, дюралюмінієвий, але
Це найбільш ефективний у Франківську на даний час вид транспорту. От якщо треба без пунктів, а треба їхати, то ідеальний варіант скутер. Мало жере бензин, а відповідно менше забруднює, екологічний принцип і фінансовий. І ті всі корки, де просто люди впріли і паряться в чорних дорогезних джипах, корках, то я собі об'їжджаю з гумором і їм фафакою.
шкіряним салоном, який гріє так.
Ну, а на скутері є
А чим фафакаєш?
Ти що фафакає?
також? На скутері є теж?
Ні, до речі, Руслан, трошки мушу не погодитися, зараз поясню чому, про наші дороги. Насправді, вони я згідний, вони погані, але вони мають бути такі, які вони є, тому що офіційно вони занесені в спадщину ЮНЕСКО як архітектурна спадщина, розумієш?
Їх не можна чіпати.
Їх не можна чіпати.
А, з того боку.
Їх можна тільки вливати там якісь окремі елементи, частки. Ніхто, до речі, не знає, як виглядає асфальт нашого виробництва.
Феноменальне мистецтво ямкового ремонту.
Та...
От. І, до речі, хочу сказати, що тільки ти умудряєшся на цей скутер садити своїх двох прекрасних діток і дружину, і ще песика <laughs> збоку. Є навіть фотографія, я розумієш.
До речі, у Руслана, щоб ви всі собі знали, багато хто з вас, напевно, помічав, є найвідданіший пес, напевно, у всій області, тому що коли він йде на сесію, то він стоїть, чекає під Білим домом.
От.
Ну, він...
Був випадок, ми прийшли і каже, чий то пес? Він каже, Коцаби.
І найголовніше, що цей пес нікого не пускає без своєї команди, <laughs> розумієш?
Не, то розумієте, дисципліна. По-перше, пес В нас ще не настільки занепад у політиці, щоб вже пес був в сесійній залі. Хоч він, в принципі, я так бачу, видається більше мудріший за більшість депутатів, які є, ну, якщо послухати пряму трансляцію.
Я щось подумав,
А мій пес, він, знаєте, він має дисципліну і він має свій інтелект, що, на жаль, не може похвалитися більшість депутатів.
ну, дивись, я скажу так трошки про рекламну продукцію. Їдучи на роботу деколи там в гори Косів, Яремче, Верховина, бачимо бігборд такий, та, де сидить така мавпа вродлива. Я би назвав ту мавпу, на відміну від деяких тих,
Ви що, гламурна, гламурна.
Ну, так.
що ти кажеш в Верховній Раді, мавпа так сидить, підперла якби підборіддя і знизу пише: «Знала б мови, сиділа в парламенті. Перший курс англійських мов». Отак от.
Ні, ну це, до речі, в тому є гумор.
Радянський садок радянського Франківська. Це десь був, напевно, 70-й рік. Ти пам'ятаєш свій садочок?
А і назву
Так, так.
Так.
садка скажи, тому що в Радянському Союзі дуже цікаві назви
А ну, яке ти було?
Не
дитячих садків.
От ми недавно чули, що на Пасічній колись був садочок, який називався «Електрон».
повірите. Ні, в мене садочок називається «Сонечко». На вулиці, де Шкірвенденспанцер, знаменита вулиця, коли була Фрунзе.
Сонечко. А, ну там тільки все, бо тому що
Фрунзе, зараз вони назвали Короля Данила.
Не одне сонечко гуляло.
тут не одне сонечко приходило.
Не одне сонечко.
Просто.
Ну, я скажу інакше, то якщо аналізувати, наприклад, ці всі дошкільні установи трудово-виховного процесу Радянського Союзу, то 60% називалося «Сонечко», ще 30% називалося «Малинка», «Калинка».
Так, що запам'яталося з садочка? Що манку їв
Манку їв! <laughs> І
Ні,
по-любому.
за собою закалякою.
І добавку просив.
до речі, дуже був, аж вуха прозорі в мене були, дуже був такий худий часів в садочку.
Ну, да.
А, розказуй.
Видно, може, глисти не зігнав, не знаю. Що. Але з іншого боку, я <laughs> вам скажу, що мені враження були, пам'ятаю, що мене дуже щось дратувало, коли таке в мене було, очевидно, тоді таке загострене почуття справедливості, чому це вихователька у мені там так з притиском каже: «Коцаба, Коцаба», а коли приходить мама моя забирати, «Русланчику».
Я твій. Дітей називаєш.
А мене знаєш, що дратувало? Що всі в обід лягають спати, а вчителька не лягає. Причому біля мене не лягає.
Ні, ну...
От.
Коли я став практикуючим чоловіком, тобто вже жив повноцінним життям, і серед моїх знайомих були виховательки дитячих садочків, то це мене дуже нервувало, чому діти не засинають, а підглядають.
<laughs> Добре, Русланчик, після цього що? Все, закінчили садочок та супер-пупер сонечко. І куди? Школа яка?
Школа була сьома.
Сьома школа. Seven школа. Це що у нас виходить по вулиці?
Навіть не сьома школа. Тоді була експеримент, так була так звана 10-та школа, вона була експериментальна.
Угу.
Тобто в нас така була тоді тенденція, конче хотіли зробити єдиний народ. І було два класи українські, два класи російські.
Угу.
І це так було вже. І в нас розваги були, знаєте, чекали всі перерви.
Єдиний народ.
Це причому абсолютно без жодного підтексту націоналізму.
Угу. Угу.
Просто ми відчували, що ми інакші. То були діти переважно російськомовні, вони були або діти офіцерів, знаєш, або також, що приїхали сюди.
Угу. КГБістів, НКВДистів.
Але ми відчували, що вони інакші. Потім цей експеримент закрили, і я був в третьому класі, і вже розформували 10-ту школу. І в нас частину дітей дали в 9-ту школу, російські класи, а українські класи дали в 7-му школу.
Угу, угу.
Вони поряд ніби були, і ми все одно по старій пам'яті.
Стоп, так що було на перервах, Руслан? Ти щось пропустив.
Я знаю, що на перервах була люстрація. <laughs> Розумієте, тому що...
Ну, взагалі-то Я кажу, тоді не було комп'ютерних ігор. А потім, коли переїхав я вже після 8 класу в 15-ту на Майзлі, а то Майзлі було тоді ще як без тих новобудов, було як село. Сусіди, свині люди тримали, гуси, кури, качки.
Причому це все на території школи 15-ї.
Ні-ні, поряд біля школи.
А, поряд.
А додому підходиш в столовий кульочок.
Але я пам'ятаю ще час, коли, скажімо, біля 15-ї школи корова собі мирно паслася, і хто міг її.
Я тобі скажу, біля
І ніхто її не трогав, бо це була директора корова.
15-ї школи не одна корова паслася, я тобі скажу.
Але в 15-й школі, скажу вам, що набагато по-іншому, от коли, скажімо, в сьомій школі завжди, а хлопці вони завжди пусті, вони підуть по бандах, дівчата, то там навпаки, там такий був, знаєте, гендерна нерівність.
Там дівчата були пусті.
Дівчата, та що вона і так зразу після школи в декрет піде, а хлопові треба освіту, бо тому що він має бути начальником. Зовсім абсолютно різні парадигми такі відношення до школярів було. Ну і плюс то, що все ж таки зі школи мені пам'яталося оце якась така, знаєте, ті всі маразми пов'язані з всякими комсомольцями, зборами, парадами. Хоч з іншого боку, коли схильність людини забувати погане, я пам'ятаю про парад, це означає, це нормально, ті перші підліткові п'янки. Це коли брали, такий був, називали його біоміцин, жовте сухе вино. Брали той біоміцин і чекали, коли ми той попри трибуну, ми мали йти попри трибуну, там сиділи, стояли вожді, ми мали кричати «Слава партії» там, і потім зразу нас розпускали.
Вожді, да.
І ми собі такі
І зразу собі звідси біоміцин і...
Я тобі скажу інакше, то повторюється, от <laughs> я бачу антимайдан, от, до речі, одно й то саме, стояли вожді, <laughs> йшли колонами, потім їх розпускали.
бах.
Я отак розумію, Русланчик, це фотографія ще радянського часу, правильно?
Ну, взагалі-то так, напевно. Ні, то не то, що радянський, це був перехідний період, це був 90-й рік.
Ні, отже, я якраз бачу, ну, патріотичний герб, канадський галстук.
А, то канадський галстук з Канади з тризубом був.
Canadian.
Хто тобі прививав патріотизм? Він прослідковується по твоїй життєвій стежині постійно. От.
Ну, я не знаю, мені, якщо ой, Боже, слухай.
І навіть зараз в цій передачі, бачите, гарний елемент вишивки. Ні, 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 добре, добре.
Ні, дивіться, я вам тако скажу, якщо чесно, а ми домовилися відвертим бути, фактично, дуже класичним було, крім того, що там я буду говорити батьки, там родина.
Чесно. Так.
Звичайно, що в мене батьки з села, відповідно, з Коломийського району, відповідно, там то все ще пам'ятали.
Столи.
Але я вам скажу, що найбільше мені привив патріотизм удар кийком одного омонівця у 88-му році на першому, тоді ще був перший мітинг у Львові.
Угу.
Я був студентом, вічно мене цікавило там, де чого люди зібралися.
Угу.
Виявляється, вони там зібралися, там були дисиденти, перші якісь там збори, чи народ, товариство української мови, чи що, і не давали зал.
Угу.
І я там щось там побачив, що там жіночку, тоді то вияснилося, що Ірина Калинець, з нею потім в одній, затрималась в одній камері, щось мене до жінки.
Ми тоді не ділили різної статі там.
Ну, тоді якось так. І, знаєте, я за неї заступився, і мені ОМОНовець дав по плечах, і це мене зробило, мабуть, все ж таки переконаним активістом. Я потім вступив, така була українська гельсінська спілка.
Угу.
Така прикольна напівконспіративна структура. І зараз так почитати її там, тоді так звана була декларація принципів, то вона досить доволі була така, ну, не радикальна. Але на той момент це була сама радикальна структура, то ще був СССР. І я так то дуже щиро через себе все перепустив, оту політику, ті всі мітинги всякі створили, ми там створювали мову, товариство мови, студентське братство, всякі ті голодування. І зараз я маю моральне право сказати, в зв'язку з тим, що в мене більша частина життя теж пішла в тій всій боротьбі, і тим нашим перешиванцям, які у Франківську думають, а це вже нове покоління, ми їх трошки будемо підгрузимо.
Вони вже не знають минулого, правильно, так.
Та, я казав колись такий один поет модерновий, що в них такий імідж: я воював, я Київ брав, я кров мішками проливав, медалі відрами за мною носили.
А ще один класик казав, я не бров.
Ну, класик, який виграв по мажоритарці в Черкаській
<laughs>
То я вам скажу, коли я тим таким старшим поважним таким людям, які обвішані тими ювілейними нагородами, синьо-жовтими вже, можу казати в очі, що
області.
А вони роблять це на позитроні у нас там, де КСК десь от.
я їх я їм в очі можу казати, які вони були делікатні і тактовні, коли були комуністи, і вони, їх ніхто не сиділи тихо, як миш під віником.
Я запитаю одне маленьку ремарочку трошечки до професійної діяльності. Чи вважаєш ти, що от зараз формується нова еліта журналістики? Згідно подій, трансформацій, для мене, ну, як для людини, для громадянина своєї країни, на мою думку, так, формується нова еліта журналістики. Люди, які безкомпромісні, люди, які говорять те, що думають, і люди, які, в першу чергу, журналіст має підтримувати народ.
Я заздрю вашому оптимізму. Якщо чесно, то зараз журналістика, вона переживає трошки інший такий процес. Заглиблюючи, тобто журналістика йде ближче до подій і ближче до людей. Благо, теперішні технології дозволяють будь-кому з нас стати журналістом. Розумієте? Тобто ми простим смартфоном, телефоном з якісною відеокамерою можна більше зробити для журналістики і для творення новин,
Статтями по...
ніж цілі телестудії з тими всіма сателітарними тарілками, які там мають онлайн включення і тому подібне.
Все починається з корпоративів, написано Альона Жот, от як вона там десь танцює в компанії. О, все, Петя журналіст.
До речі, Руслану як нікому відомо, що таке зірка Ютуба.
<laughs> Ну.
Ні, ну, якщо, до речі, не до...
Там вже 4,5 тисячі переглядів.
Ні, ну, ви знаєте, в мене переглядів, якщо взяти по відео, ви не повірите, але більшість все ж таки перемагають сюжети моєї дружини.
Більше вже.
На повному серйозі.
Ні, ну це виключення складає сюжет під генпрокуратурою, от там, я думаю, що його ніхто не переможе.
Моя дружина, коли оті, я її знімаю, коли вона ті ліпить, прикрашає торти, то в мене немає таких відео, скажімо, як в неї там 600 тисяч переглядів, 500 тисяч переглядів, понад півмільйона переглядів у неї є, у Уляни, то що вона там її торти.
Або як там робити мастику для торта, або як там трояндочку.
Руслан, а тепер представ собі, відомий журналіст <laughs> мастить пляцки, от так і назвати відео,
Пляцки перемажеш.
Я казав їй, що якщо б...
який десь був би.
А з іншого боку, ну, є такий маленький секрет, як набрати 1,5 мільйона переглядів, знаєш? Берешся в костюмчик такий облягаючий, чорні окуляри, опа, гангам стайл, поскачеш трошки в квартирі на паркеті і все.
Руслан Коцаба.
Мені щось, мене в тому плані от, такі активні громадяни полюбляють, бо вони мені чомусь дзвонять і такі мені анонсують свої акції. І тому я люблю, знаєте, знімати ті всі флешмоби, чи, скажімо, зараз, ну, реально, це така якби народна творчість, вона йде на межі фолу, але вона є зіткана повністю з таких з промптів. І мені це дуже подобається.
Ну так.
Крик душі.
Імпровізація, а такі флешмоби, знаєш, ти в парку Шевченка, коли його добудують, ті флешмобісти знову з'являться.
Імпровізація.
Довгий плащ, штанішек ноль і флешмоб. Пум.
А, то ті зайчики їх називають.
Та.
То виявляється, ну ні, то називаються зайчики.
Кролики!
Ми чоловіки, ми з тим не стикаємося, а виявляється, всі жінки мали моральні травми.
Стикаємося, я раз тікав.
Моральні травми мали через те, що вони пересікаються.
Через моркву, через моркву.
То вони якась інша реальність, вони живуть.
Я згадую той анекдот, знаєш, такий старий-старий, як світ, коли жінка йде з базару перед святами, та перед під'їздом вискакує, то як така зайчик, і так бум, вона так дивиться, така, яйці забула купити.
Університет. Я так розумію, це був Львів, правильно з екскурсу ми зрозуміли?
Львів, так. Я поступав, бо Львів тоді був на той час в Союзі, то було дуже корумпований такий, і туди було дійсно важко поступити.
Львів. Який заклад? Я скажу, що на сьогоднішній день не дуже щось <laughs> помінялося.
Не змінилося багато, знаєш, так що
Може.
З великою повагою до хороших львівських патріотів, але все ж таки.
Але я поступив туди аж вже з другої, з третьої спроби.
гудзик, гедзик.
Це вже після армії, нульовка.
Який заклад?
Це було підготовче відділення. Ага. Зараз, напевно, також є. Типу, що рік до інституту.
Та,
Імені Франка?
Ні, Дубовий коледж. Це називався Львівський лісотехнічний, лісогосподарський.
Лісовий Лісотехнічний,
Бо мені це, до речі, дуже завжди подобалося. Я завжди подобалася природа, ну, зараз це модно назвати екологія. Але реально я поступив туди, і я так через себе то все перепустив, що я навіть готувався до того, щоб тоді було ж направлення в Сибір, там, ну.
Тоді багато направлень в Сибір було.
хотів згадати 41 рік чи що?
Ні, ну, але це тоді треба було... Ні.
Починаючи з 47 по 59 видавали.
Якщо чесно, до речі, дуже ті люди дуже, які не робили ніяких там
Ні, ще з 39-го перша, в 40-му році перша висилка пішла.
Тьохнув Сибір безплатно.
довідок про декрети, то все, і ті студенти, випускники, які поїхали в Сибір, вони дуже багато вирішили фінансових питань.
Ну і зараз вирішують при я скажу так інакше, якщо би ти продовжив працювати по екологічній сфері, так, згідно того покликання, яке було в тебе перше, ти би зараз сидів у Росії, певно, з тими чуваками, що з Грінпісу <laughs> боролися з Газпромом.
Тримав би в Новгороді ліс, все нормально було.
Ні, ну, я вам скажу, що вже тоді мушу признатися про ще одну таку частину свого життя, про яку мало хто знає, що я все ж таки є, ну, Державним службовцем, причому досить високого восьмого рангу, їх там, здається, з 16 чи з 15.
Єгер, Огер, там речі. Ви як джедаї там в тому фільмі.
Я був керівником, скажімо, працював і в управлінні екології, і був керівником мисливської інспекції, керівником рибної інспекції.
Нічого, нічого собі.
Просто це був такий період.
Руслан, це там ти собі заробив на скутер?
Можливо, ні, власне, в мене був такий
<laughs>
І не помітив двох кабанів.
ганч, який мені не дозволяє зараз повернутися в державну службу, бо в мене проблема є, і я не хочу брати хабарі. Відповідно, не хочу їх давати, бо там така взаємна система, коли ти вже береш, значить мусиш віддавати. І я все так пробував зробити, ну, скажімо так, в загально корумпованій системі щось таке чисте. Ну, мені то, не знаю, чи вдавалося, ну, досить так вдавалося успішно, але при тому всьому там 3-4 роки працював, і вже десь на п'ятий рік була критична маса ворогів, і треба було мені з тої структури йти. Це дійсно так було правда, і це при тому всьому, що робота, ну, скажімо так, невдячна з точки зору там.
Ну, з точки грошового зору, то воно дуже вдячно.
Ні, ну я реально штрафував кожен день людей. Ну, ви можете собі уявити, це, скажімо, ні, ну, це рибінспекція.
Це рибгосп був, якщо не.
От, скажімо, якщо там в рік я виносив там понад 1000 штрафів і понад 20 кримінальних справ, ну, бо були вилучені електровудочки, то можете собі уявити, скільки було людей, які врешті не задоволені.
А, рибін. Толстолобіком.
Але при тому всьому сьогодні, коли зустрічаються і мене пригадують, навіть недавно, що травмував ногу в травмпункті, а він рибак каже: о, та я вас знаю, ви рибінспекцію керували.
То ж ви на мене це, ні?
Ні, ну він...
І на тобі, на тобі.
Ні, власне, що рибаки вдячні. Той період такий був, коли от рибінспекція відповідала своїй назві, що вона охороняла рибні запаси.
Ну, наскільки ми знаємо, що в тебе хобі теж дуже велике рибалка підводна, та?
Підводне рибалка. Підводне полювання, так.
От навіть ті світлини, що і от таких, і от таких, і навіть...
Ну і я бачив світлину, де пан Руслан і сом стоять повний ріст. І здоровкають.
Та, є така світлина, от.
Але сом вищий.
Сом.
От, ось ця світлина, да? Десь так, напевно, правильно?
Так, сом вищий, так.
От.
Ну, я вам скажу тако, хлопці. Рибаки, вони...
Це в нас, я перепрошую, це в нас на озері міському зроблено?
Бурштин?
Ні, це стара Ушиця, це є Дністровське водосховище. Я вам скажу, просто рибаки, ви знаєте, що навіть коли вони не можуть руки зв'язати, все одно покажуть, такі були очі. Тому найкраще фотографувати свої трофеї. Бо раніше можна було стільки хочеш розказувати.
Незнайомий.
Руслан, а це дуже риба нагадує тьощу, я не знаю, от, в принципі.
А це, до речі, дуже рідкісна риба.
Так?
Це, знаєте, це Карелія, ця риба називається зубатка.
Угу.
Це є Соловецькі острови,
Так.
Я перепрошую.
Там, де багато наших.
там, де... <clears throat> Да, до речі, там був останній гетьман України, також там відсидів, Калнишевський.
Ну, то вже традицію вони зробили.
Я думаю, що це він завіз цю рибу.
<laughs> Але я вам скажу, що ця риба реально, вона така під водою страшна. От що називається зубатка.
Угу.
А ще тоді там, де я її уполював, це було там дуже так, то глибина де було, може, 7-8 метрів, і так було темно, мутно.
Угу. Угу.
І коли я її в норі побачив, ту рибу, я вам скажу, що якби от, власне, адреналін був жовтого кольору, то би навколо би вода пожовтіла.
І так, в принципі, ще й бачу, що твоє хобі — це є гриби, правильно? От десь.
Ну, взагалі, все, що зв'язано з лісом.
Русланчик, оцю фотографію теж на твоїй стінці знайшов в Однокласниках. Це після яких грибів ти так вдівся?
Ні, це, до речі, не моя фотографія, але це, я так розумію, що це хтось собі такого спайдер.
А це не твоя фотографія, да, я. Ні, але вона в тебе в новинах на Однокласниках.
Ну, можливо, та, ні, ну я зараз такий не змарнів.
Ну.
То я вам скажу про гриби оцього року, коли було шаленство таке з грибами, і коли вибіг на одну гору, потім кульок сховав внизу, бо треба на другу бігти гору.
Після свят Спайдермен.
І потім я собі подумав, боже, нащо мені, ото українська жаба, Україна, нащо мені стільки грибів?
Тільки грибів.
Знаєш, я вернусь до фотографії, от по фігурі, це я собі так вагався, це або ти, або ще є на Галичині дуже такий прекрасний оператор Тарас Лесик, в нього десь подібна фігура, я не
Це не я, це не я.
До речі, і костюм у пана Тараса є такий костюм
знаю, от, воно десь могло би бути, от я щось
Ну,
Спайдермена.
подібне. От.
Тарас Лесик, він все ж таки має коротшу стрижку.
Він морж, до речі, він коротшу стрижку, а воно якраз, от якраз маска на літо.
І
І
До
сумніші очі в нього.
сумніші.
речі, у Тараса Лесика стрижка а-ля Микита Хрущов. От.
Чому журналістика? Руслан, що тебе було покликано? І взагалі, який твій був перший репортаж? Ти пам'ятаєш, який перший репортаж був?
Про кого, може, про якийсь процес?
От, про кого він був, з ким він був пов'язаний? От.
Я, напевно, все ж таки, перші репортажі були, коли я допомагав, був, я був, ні, не так.
В 72-му році на айфон, тоді там на камеру, телефон.
Отакий.
Якщо чесно, перші репортажі були, до речі, для Галичини.
Угу.
Я був як позаштатний, бо тому що я завжди любив знімати камерою
Тоже поза.
Для улюбленої коханої Галичини.
і відеокамерою знімати. І завжди, коли в мене були якісь такі цікаві зйомки, то вони у мене були, бо тому що я завжди її з собою ту камеру тягав. Чи, скажімо, чи рибінспекція, де я там якихось дуже кумедних браконьєрів.
Кумедні браконьєри.
Ну, не так.
Русалка злапала рибака. <laughs> Відео.
І я, скажімо, до речі, відеокамеру, коли з собою весь час тягати, тобто не лінуватися, то тоді оті всі гарні сходи сонця, казкові заходи сонця, ти вже їх такі маєш можливість, а не тільки ти побачив, думаєш, боже, я цього разу камеру не взяв. І я потім пішли якісь політичні репортажі, бо тому що я у період, коли була зміна влади, вирішили, що я кучміст, і помаранчева, так звана в лапках дружна команда, вирішила, що і я пішов в політику. І дуже тим перейнявся. І потім якось то треба було там всякі ті мітинги, акції протесту. Я теж з собою камеру тягав. І теж допомагав таким чином Галичині відеорядом.
Весілля не пробував знімати.
Весілля.
Там таких сюжетів, Руслан.
Урочисті події, там таких сюжетів.
Ну,
Там таких новин би було, що просто...
А новини
якщо чесно, то життя заставляло весілля знімати, але от цей період,
А дружок на весіллі.
коли...
не влазили у камеру деякі.
Ні, ну, якщо чесно, оцей період весілля, коли конче вже треба, вже всі пообжиралися, поопивалися, але ще чекають, коли вже нарешті зав'єжу ту молоду фустку.
Вже так вже чекали той момент.
Знаєш, тепер сучасні весілля є такі, що якщо наречена багата, то неважливо, якої вона статі.
Руслан, а от який проект свого життя ти би хотів реалізувати, який, можливо, ще залишається нереалізованим,
Такий важливий нереалізований проєкт.
який допоможе рухатись Україні в правильному напрямку?
Ну, це, можливо, буде дуже таким ідеалістичним, але я вже вам скажу так відверто. Я от все життя борюся з таким поняттям і з таким явищем, як рагулізм. Тобто це не пов'язано з рогами, це пов'язано з рагулями. Рагуль і рагулізм, тобто як явище і як особистості, це мої основні вороги по життю. Я з ними воюю. І в мене найбільший мій проект, щоб от та частина рагулів все меншала і меншала. І щоб ми потім про це явище читали як десь так для приколу.
Занесені в Червону книгу рагулі України.
О, до речі, дуже рагуля в червону книгу.
Що, рагулі розмножуються?
Тобто їх має бути настільки мало, що ми їх мали виставляти.
Я думаю, що якісь треба наукове дослідження написати по цій темі.
Ох, і ще такі мали.
Хто такі рагулі, як його знищити?
Ви зрозумієте, що рагулізм – це йде як самозакоханість з самообмеженістю. Це йде таке рідкісне поєднання.
Або якісь такі психологічне дослідження, як знищити в собі рагуля. От такі.
Він, до речі, всіх нас є.
Да.
Просто одні борються, а другі ним милуються.
Руслан, а ти не поєднуєш поняття рагулізм і совок?
До речі, то саме.
То давайте, шановні друзі, не будьте рагулями, будьте відкритими, чесними і будьте собою.
Не будьте рагулями. Так. Таке маленьке завершення нашого приємного спілкування з Русланом Коцабою. Хотіли би від вас, Руслан, побажання. Побажання для наших краян в новому році, в році голубого, голубо-блакитного коня, десь отак.
В новому році, так. Я би сказав інакше, голубого дерев'яного коня.
Голубого дерев'яного коня, <laughs> да.
Тобто тваринки, на яку подібний кожен чоловік після корпоративу новорічного, напевно.
Так, десь отак. Сказати кілька тих теплих слів, і, можливо, в них розкрити ту формулу, по якій ми повинні рухатися і в новому році, і в 15-му, і в 16-му, і в 2055-му.
А з іншого боку, як казав наш знайомий отець, не треба поділяти роки на рік коня, там, рік миші чи таке інше, бо то вже якісь певні суб'єктивні думки неправильні напрошуються.
Якщо рік коня, а це є мій рік, тому що я народився в рік коня, це має бути для мене дуже щасливий рік. Ну, правда, я щось думаю, не хочеться, щоб це був голубий кінь, напевно, синій кінь.
Ти знаєш, я так собі думав, що більшість із тих людей з влади, про кого ти пишеш, не знають, що ти в рік коня народився. Вони одразу казали, але коцаба кінь. Знаєш, в такому контексті.
<laughs> Можливо. Ні, ну, власне, мені сам символ коня дуже чим подобається, що в людей часто мрії – це коли кінь, який скаче десь по небесах. От, власне, щоб той кінь їм, ну, в більшості людей нормальних такі от асоціації. І, от, власне, щоб той кінь всім нам приніс те, що ми сподіваємося і чого ми заслуговуємо. Дуже важливо, бо одно діло хотіти, друге діло могти. І, звичайно, крім стандартних кохання, щастя і здоров'я, хочеться побажати, аби сповнилися ті мрії кожного, які тільки Ти сам мрієш і навіть нікому не хочеш про це казати.
Найпотаємніше.
Не потаїмся.
Шановні краяни, ми разом з нашим гостем бажаємо вам в новому році здійснення тільки найпотаємніших мрій, найсокровенніших бажань, тих, які у вашому серці, у вашій душі. Ну і, звичайно, будемо трошки зараз банальними, тому що це необхідно кожному з нас. Здоров'я, щастя, поваги від близьких, від рідних і успіхів в навчанні.
Ну, а тим, хто дуже високо сидить, розуму, хлопці, розуму, і нехай
І вважайте, бо тому що так впасти так що просто.
і вважайте, бо є журналісти такі коні, що капець. Кінською підковою вам на двері, і не дай Боже, аби ніхто копито не підкладав. Шановні друзі, з вами були хлопці по виклику, з вами був спеціальний екстремальний журналіст Руслан Коцаба, патріот з великої букви, не побоїмося цього слова, та?
З запахом ще Євромайдану, там таким димком.
Дякуємо за гостинність ресторану «Біле і чорне», передачу «Біле і чорне»
І дякуємо тим людям, які сьогодні з нами, хлопці.
і Тарасу Лесику.
Ми вам аплодуємо за минулий рік і за майбутнє.
<laughs> Так.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Не перемикайтесь. Дякую.